Гідравлічні випробування допомогли вчасно виявити пориви на магістральній мережі, яка забезпечує теплоносієм значну кількість споживачів. Облтеплокомуненерго ремонтує магістральний трубопровід на проспекті Михайла Грушевського. Роботи проводять в рамках підготовки до опалювального сезону. Під час першого етапу ремонту фахівці облтеплокомуненерго оперативно виконали ряд робіт.
На даній ділянці виконується ремонт магістральної мережі. Під час гідравлічних випробувань виявили пошкоджену ділянку, яка, термін якої перевищує тридцять п'ять років. Виконали заміни, земельні роботи, після чого виконали запуск даної ділянки, і під час якої за декілька днів працівники виявили зниження тиску і виявили наступний порив. Працівниками вже виконані, виконані земельні, земельні роботи, підготовчі роботи теж виконуються по заміні ділянки, під час якої гаряче водопостачання на житлові будинки та соціальні об'єкти безпосередньо подається. Також е, рух транспорту по проспекту Михайла Грушевського без обмежень.
Вже замінено близько двадцяти п'яти метрів зношених труб. Наразі ремонтники виконали земляні роботи та готуються до заміни ще однієї пошкодженої ділянки. Магістральний трубопровід по проспекту Михайла Грушевського забезпечує подачу тепла та гарячої води мешканцям житлових будинків і соціальним об'єктам і експлуатується понад тридцять п'ять років.
Під час виконання е, ремонтних робіт е, виконуємо заміну ділянок більш е, сучасними трубами, замінюємо опори, фарбуємо, ізолюємо та е, передбачаємо всі можливі недоліки під час експлуатації магістральної мережі.
На час проведення ремонту гаряче водопостачання може тимчасово призупинятися. Перелік адрес і терміни відключення та відновлення подачі гарячої води буде повідомлено додатково. Шукайте інформацію на сайті облтеплокомуненерго та на сторінці підприємства у Facebook. Рух транспорту на проспекті Михайла Грушевського залишається без обмежень. Усі роботи проводяться в межах зеленої зони. Основна мета робіт – підвищити надійність теплопостачання та стабільно пройти опалювальний сезон.